Як зробити ідеальний кунілінгус? Привіт! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, як же зробити своїй жінці приємно, не втомитись і топ п'ять фішок того, як зробити кунілінгус ідеальним. Отож, поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Ідеальний кунілінгус. Який він? Що варто знати початківцю, тому, хто вже давно в цій справі, або тому, хто ще ніколи цього не робив. Отже, давайте спочатку розберемося, що таке взагалі кунілінгус. Умовно кажучи, це різновид оральних пестощів за допомогою язика, де один партнер задовольняє статеві органи іншого партнеру. Звучить це зараз все дуже важко, але насправді, якщо простою мовою, це коли чоловік або жінка своїм язиком стимулює клітор жінки і таким чином доводить її до оргазму. Що ж варто знати при кунілінгусі? По-перше, це правила гігієни. Що я маю на увазі? Дуже часто про це або забувають, або взагалі не говорять, бо це ніби не естетично, в порнофільмах взагалі такого не показують. Але чи знали ви таке поняття, як латексна серветка? Пу-пу-пу-пу. Так, саме латексна серветка – це та штука, яка допоможе зробити кунілінгус вашому партнеру і при цьому не передати йому якісь захворювання і не заразитися нічим самому. Адже ми знаємо, що через слюну передається велика кількість бактерій, які можуть стати збудниками різних венеричних захворювань. Якщо це партнер не ваш сталий, або ви щойно познайомились, або ви не впевнені, або ви тільки почали ці стосунки, але ви все ж таки хочете здивувати партнерку, латексна серветка. Де її взяти, ви можете придбати її в будь-якому секшопі, також і в моєму Men and Women, посилання прикріплю під відео. Але питання в тому, що, по-перше, це не найпоширеніший товар, по-друге, його важко знайти на просторах інтернету, по-третє, це досить таки дорого. Одна латексна серветка коштує приблизно від двохсот гривень, одна. Тобто вона одноразова, відповідно. Тому що можна зробити? Наприклад, дуже часто я чую, що рекомендують брати презерватив і розрізати його ось так повздовж, і робити з нього ніби ось такий квадратик, і точно так само використовувати як латексну серветку, щоб не заразитися ніякими захворюваннями. Далі поговорили про безпеку, поговоримо і про задоволення і зручність. Якщо ми говоримо про зручність для жінки в першу чергу, то жінці варто просто зайняти зручну для себе позицію, лягти чи присісти максимально зручно і комфортно, щоб в цій позиції вона могла відчувати і опору на спину, на руки, на ноги, щоб їй нічого не заважало, їй має бути максимально тепло. Це теж важливий дуже фактор. Якщо жінка замерзла в ноги, в руки, будь-куди, в будь-яку частину тіла, оргазму досягти їй буде дуже важко. Вона має відчувати себе безпечно, тобто їй має бути комфортно, її не має відволікати якісь шуми, зайве яскраве світло, кіт, який ходить поруч. Тобто все має бути максимально комфортно, еротично, смачно, красиво. Ну, як, в принципі, і все, що ви робите в сексі, я завжди на цьому наголошую. Далі, якщо ми говоримо з точки зору чоловіка або жінки, то ми говоримо про те, що це має бути комфортно і для партнера також. Що я раджу зробити? В першу чергу я раджу скористатися подушкою, яку ви, яку ви підложите під таз партнерки. Тобто, щоб трошечки припідняти ось так її стегна, щоб вам було зручніше, і коли ви будете, наприклад, якщо жінка лежить, то щоб її таз був трошечки припіднятий, у вас був кращий доступ до її вульви, тим самим вам було зручніше, у вас не затікала шия, і ви могли довше це робити, тому що ми з вами знаємо, що кунілінгус – це далеко не про тридцять секунд. І тут варто постаратись і включити абсолютно всі м'язи шиї, голови, щелепи. І, дорогі чоловіки, прийдеться трошки заморочитись. Ви підставили їй подушку, далі також займіть для себе зручну позицію. Можливо, ви будете знаходитись на підлозі, на колінах, жінка буде лежати на ліжку, або ви повністю будете знаходитись на ліжку разом з нею. Обирайте для себе зручну позицію, але думайте про те, що вам в цій позиції статично треба буде знаходитись якийсь проміжок часу, тому подумайте, чи зможете ви це пережити. Окей, їдемо далі. Чому е, зазвичай чоловіки допускаються дуже великої помилки під час кунілінгусу, тим самим партнерки дуже часто кажуть: зай, не треба. Давай краще просто займемося сексом, або я зроблю тобі мінет, або ще якісь інші речі. Та тому, що чоловіки понадивлялися порно і вирішили, що кунілінгус треба робити напористо, швидко, інтенсивно, з якимись там максимальними там взаємодіями. Ще ми чомусь вважаємо, що кунілінгус – це швидкий темп, максимальна різкість рухів. І чим швидше ми будемо робити ось так, тим швидше вона прийде до фіналу. Але, любі чоловіки, запам'ятайте, це точно далеко не про оргазм, а більш навпаки про таке, знаєте, ніби роздратування. Друге, є така е, штука, знаєте, коли чоловік спускається жінці до піхви, і він хоче ніби дивитися за нею, спостерігати за її реакцією, контролювати її емоції, йому цікаво подивитися на її обличчя. І в якийсь момент часу жінка просто така дивиться, і ось уявіть, що ви ось тут знаходитесь, ось так. І вона на вас дивиться, і з-під її піхви на вас дивляться два великих ока. І це виглядає ось так. Як ви думаєте, це дуже її збуджує? Ну, я вам скажу, не дуже. <laughs> Тому, любі чоловіки, не робіть цього е, мамомото, який виглядує десь там із-під озера, тому що це нас взагалі не захоплює. Далі, напевно, це показували в порно, хоча я такого не зустрічала, але деякі мої клієнтки мені розповідали історії про те, що їхні чоловіки е, туди дули. Ну, от прям це було ось так, дівчат. Тобто ось в мене є така вагіна, і це було ось так.
І я думаю, от що ти там студиш? От скажи мені, будь ласка, ну це не гаряча кава, не треба нічого там охолоджувати. І якщо ви думаєте, що ось це додає нам відчуттів, чи нам це якось там стає приємніше, чи це якась родзинка вашого кунілінгусу, любі чоловіки, викиньте цю дурницю з своєї голови. Ось це нам точно не подобається. Ну, давайте так, в переважній більшості. Далі, якщо ми говоримо про якісний кунілінгус, варто звернути увагу не тільки на клітор. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ось у нас є видимий бугорок і це клітор, по-перше, я сподіваюся, що ви вже в дві тисячі двадцять четвертому році всі в стані розібратися, де знаходиться клітор, подивитися в гуглі анатомію статевих органів жінки і розібратися з тим, де він знаходиться. Але ми сьогодні ще поговоримо про статеві губи, великі і малі статеві губи, і про пестощі саме цих зон, які вам полегшать роботу і швидше приведуть жінку до оргазму. Чому я роблю акцент саме на ось цю зону? По-перше, нам дуже важливо приділити час масажу. Не обов'язково одразу починати з кунілінгусу. Ви можете почати з легких поцілунків навколо лобкової зони, ось тут, ось тут по колу. Далі ви можете почати рухи руками, тобто ось цими або ось цими подушечками, і робити ось такі масуючі рухи навколо клітору, розмасовувати і тим самим приганяти кров в цю частину, щоб тут було максимальне збудження. Щоб потім, коли ви робили кунілінгус, ви не витратили на це п'ятнадцять хвилин, а витратили дві, але це було максимально смачно і якісно. Далі, не накидуйтесь одразу на клітор і ось на цей бугорок, тому що суть яка, вам потрібно рухати язиком плавно сюди, туди, сюди, туди. Ось таким ніби маятником, для того, щоб подразнювати клітор і таким самим чином його стимулювати і доводити жінку до оргазму. Але вперше ви можете цілувати губи зовнішні, потім цілувати губи внутрішні, маленькі. Не потрібно нічого посмоктувати, не потрібно робити якісь такі от поглиблюючі такі <gasps> отакого робити не потрібно. Далі, не потрібно натягувати. Дуже часто чоловіки роблять помилку, що вони ніби їх ось так беруть в рот і засмоктують ось так. Нам це не подобається, не потрібно цього робити. Далі, не потрібно під час кунілінгусу пхати нам палець в анус чи пхати нам палець в піхву. Якщо вам здається, що нам це подобається, давайте так, на початку нам це точно не подобається. Можливо, в кінці вже перед самою кульмінацією, щоб додати ефекту і щоб ще більше підсилити оргазм, можливо, нам і сподобається ефект проникнення, але це все дуже індивідуально. Краще про це дізнатися у своєї партнерки завчасно, тому що є великий відсоток жінок, які під час кунілінгусу не хочуть нічого зайвого. Тобто кунілінгус кунілінгусом, проникнення окремо, і не треба переплутувати ці поняття. Ще важливий момент. Під час кунілінгусу не запитуйте нас, ну що, ти вже скоро? Ну що, як тобі? Ну ти вже закінчуєш? І от чим більше ви нас про це запитуєте, тим далі ви відганяєте нас від кульмінації. Не треба в нас нічого запитувати. Далі, ще важливий момент. Якщо ми ставимо вам руку на голову, чи тримаємо вас за волосся, чи за вухо, чи ще будь, ми хочемо вас направити. Не треба чинити опір. <laughs> Я розумію, що звучить, можливо, це трошечки кумедно, але насправді ми хочемо вам допомогти. Ми теж розуміємо, що вам важко. Ми теж розуміємо, що це, ну, йо-майо, фізична праця. І треба мати гарну виносливість свого язика і м'язів, щелепи, щоб зробити класний, якісний кунілінгус. Далі, немає нічого страшного в тому, що, наприклад, під час кунілінгусу ваша партнерка буде дивитися, не знаю, якесь еротичне відео, чи про щось фантазувати, чи, можливо, якщо в якийсь момент ви зрозумієте, що вона взагалі десь випала з процесу, не заважайте їй. Вона отримує задоволення так, як вона хоче. Тому не вмішуйтесь в цей процес. Ваша задача одна – якісно, класно, смачно, еротично стимулювати клітор. І більше нічого. Ще один важливий момент кунілінгусу. Тобто, як тільки ви розумієте, що жінка ось-ось має отримати оргазм, можливо, вона вам про це сказала, чи, можливо, по її реакції тіла ви зрозуміли, що вона вже на піку, ваша задача в цей момент не змінювати швидкість, інтенсивність, темп, взагалі нічого не робити. Тобто ви зрозумієте, що якщо ви дійшли до ось цієї пікової точки, то ви маєте залишитися рівно на тій швидкості, на якій це все відбувається. Тому що як тільки ви щось зміните, повернете голову в іншу сторону, почнете робити це швидше, чи, наприклад, захочете щось додати в кунілінгус, все, оргазма не віддать. Тому що тут важливо зберегти ось цю інтенсивність. Це як і під час мінету. Чоловіки, ви точно зрозумієте, що якщо ви відчуваєте, що ви доходите до піку, то важливо в цей момент от прям залишитися саме на тій ноті, на якій це відбувається. Нічого не додавати, не збавляти оборотів, не змінювати швидкість, не міняти позицію. Нічого з цим не робити. Зафіксуватися. Дати жінці отримати оргазм. Тому що, любі чоловіки, я вам скажу, що немає нічого гіршого, ніж коли ти ось, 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 але воно не сталося. Повірте, ми не те, що розчаровані в цей момент, ми просто в бешенстві. Тому не позбавляйте, будь ласка, нас цього задоволення. Далі, для чоловіків так само можна використовувати смакові лубриканти, як і для жінок. Чомусь всі вважають, що смакові лубриканти – це тільки для жінок і для мінету. Але чоловік точно так само може додати собі смакового лубриканту на вульву, щоб це було смачно, щоб це було більше слини, щоб, наприклад, можливо, в нього є якісь рвотні позиви, але, ну, я, звісно, такого ще не зустрічала. Можливо, якийсь специфічний запах вульви. Це все може допомогти і тим самим зробити кунілінгус якіснішим. Тому не соромтеся, в цьому немає абсолютно нічого страшного, дивного чи суперечливого. Смакові лубриканти як для жінок, так і для чоловіків я вам рекомендую обов'язково. Ну і ще один важливий момент. На ось цій кульмінації, коли жінка вже отримала оргазм, не треба одразу до неї лізти. Ну що, ну як, я молодець, як я справився, я знаю, тобі було добре. Не треба до нас лізти з цими питаннями. Я розумію, що ми інколи жінки теж так часто робимо, і після е, сексу або після мінету ми до вас ліземо з цими хвилюючими запитаннями, нам цікаво дізнатися, як це все пройшло, чи вам було добре, чи ми найкраще, так далі і тому подібне. Але насправді дайте трошки часу.
Трошечки нам треба прийти в норму, адже жіночий і чоловічий оргазм, вони трошечки різні по своїй структурі, і нам для того, щоб зайти в цей рефракторний період, я на минулому відео розповідала про цикл сексуального контакту і розповідала, що таке рефракторний період. Так от, нам, щоб зайти в цей рефракторний період, треба трошечки, знаєте, перемкнутися. Тобто ось ми отримали оргазм, така точка насолоди, ми ніби так, о! І нам треба декілька секунд пройти в норму. Тому не треба після кунілінгусу одразу різко переступати або до якихось активних сексуальних дій, або до якихось діалогів. Ми просто на це не здатні. Що ж, я сподіваюся, що такі основні секретики, пунктики якісного кунілінгусу я вам розказала. Можливо, я про щось забула або щось упустила. Я буду рада, якщо ви поділитесь зі мною в коментарях, або, можливо, у вас є якісь класні історії з власного сексуального життя. Буду рада з вами обговорити це в коментарях. Ставте лайк на це відео і зустрінемось в наступних роликах. Па-па!